Будь Господом благословенна, хай Він тебе завжди хранить, Духом Святим на труд натхненна, живи з Ісусом кожну мить. Тобі бажаємо здоров'я, а також радості, добра, благословення і любові, затишку, миру і тепла. Хай чує Бог усі прохання і відповідь подасть тобі. Хай сповнить серденька бажання. Благословена будь в житті. Ти, дочка є святого Бога, тебе Він дорого купив. Там на страшній горі Голгофі за тебе кров святу пролив. Нехай тебе оберігають руки Спасителя Христа, а Дух Святий нехай втішає. Тримайсь за Бога, з Ним іди. А Він ніколи не залишить, на допомогу поспішить. Коли листи у небо пишеш, тебе Він чує і не мовчить. Бо любить Він не як людина, тебе навіки возлюбив. Ти пам'ятай, що ти його дитина, того, хто світ цей сотворив. Сьогодні ми тебе вітаєм, бажаєм радості в Христі. І тобі щиро всі бажаєм благословінь в твоїм житті.